У віці 88 років із життя пішов папа Римський Франциск. У повідомленні Ватикану йдеться, що папа Франциск помер у великодній понеділок, 21 квітня 2025 року, у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта. Зазначимо, що понтифік помер після перенесеної хвороби. Раніше, 14 лютого, він був госпіталізований із бронхітом. Однак у лікарні у нього розвинулася двостороння пневмонія, що супроводжувалась астматичними нападами. Йому періодично подавали кисень. Спочатку лікарі оцінювали стан 88-річного понтифіка як критичний. 16 квітня повідомлялося, що папа Римський не очолюватиме передвеликодні ритуали та богослужіння, оскільки він досі відновлюється після хвороби. На Великдень папа Римський Франциск також вперше після хвороби з'явився перед вірянами і згадав про війну в Україні. Так, на балконі базиліки Святого Петра він лише привітав вірян зі святом. Браття і сестри, з Великоднем.